Бачив відео в Тіктоці стосовно того, що по квартирам в Одесі ходять ТЦКшники З С У Т Ц К. Моя вам порада. Якщо ви побачили автобус невідомих осіб в чорній формі і рядом військових, нібито з Т Ц К, не відчиняйте двері своєї квартири, навіть якщо вони будуть туди ломитися. Не відчиняйте дверей. Саме. Не відчиняйте. Також будьте пильними, хто ходить в чорній формі під виглядом бандитів. Зараз так перевдягаються в Одесі та інших містах України Т Ц К, З С У, щоб від них нібито не шарашилися і не жахалися їх. Але їх все одно ми бачимо, їх злочин. Саме ваші злочини всі бачать. І тому, коли кажуть, що про обов'язок, кажіть наступне. Президент скасував республіку своїм указом. Який обов'язок? Я тобі нічого не винен. Саме так. Мені неприємно формат розмови зі мною. Ваш розмови зі мною. Тому Т Ц К та С П завжди буде порушувати ваші права. Чому? Тому що вони увірували в свою непереможність. Вони ж З С У. Але настане той час і момент, коли ми їх переможемо. Вже відкриваються кримінальні справи завдяки мені проти Збройних сил України, проти злочинців із З С У, вони ж Т Ц К, С П. Саме я в Україні відкриваю кримінальні справи проти співробітників З С У та інших спецслужб стосовно їхньої бездіяльності, стосовно катувань людей, викрадення людей. Я цим займаюся. Чому? Тому що я не можу мовчати стосовно порушення прав і свобод людини та громадянина. Ми обов'язково створимо і відновимо новий конституційний лад, який повалив цей колишній президент України Володимир Зеленський. Ми посадимо у в'язницю всіх ЗСУшників, які катували людей. Це стосується і представників поліції, Д Б Р та інших спецслужб. Всі будуть у в'язниці, хто порушував права людини, всі до єдиного. Ніхто не уникне відповідальності за свої злочини проти цивільного населення. Це військові злочини відповідно до міжнародного права. Будь-які тортури недопустимі, викрадення людей недопустимо. Також недопустимо викрадати людей і залишати їх в ер Т Ц К без їжі, води і можливості піти в туалет, тримати як їх зеків в закритій камері з решіткою і не випускати навіть поїсти або в туалет. Це є злочинці, це є нацисти, це є фашисти, ЗСУшники, які це роблять. Вони не гідні носити форму З С У. Вони повинні бути звільнені та засуджені з ганьбою за те, що катували людей. Та ті, хто на передовій це робив, і у тилу над солдатами, принижував їх людську гідність, хто принижував честь рядового. Саме так, і хто знущався, хто доводив людину до самогубства, а потім її вбивав і маскував це під нещасний випадок, а насправді його вбив чи її. Мені відомі злочини, які роблять Збройні Сили України. Тому ми обов'язково відбудуємо правову країну і повернемо її собі, яку ми втратили завдяки Зеленському і Порошенку. Ми обов'язково повернемо правову країну, де кожен, хто порушує закони, кодекси, буде відповідати. А Зеленський буде відповідати за повалення конституційного ладу. Вже це закінчений злочин відповідно до статті сто дев'ятої частини першої, статті сто одинадцятої, сто десятої, сто одинадцятої дріб один, сто чотирнадцятої. Достатньо він вже зробив злочинів завдяки своєму тупому наказу, якому про скасування республіки, про скасування Конституції. Він повинен відповісти за те, що він позбавив нас прав і свобод. Ми обов'язково покараємо його. І він буде відповідати за ухилення від мобілізації по двом статтям, отримає максимальний термін покарання п'ять років. Це лише по цим статтям, а там буде ще інші економічні злочини, які він зробив.
через зв'язки з Росією і несплатою податків в Україні. За несплату податків Зеленський буде теж сидіти в Україні. І відмазка, що він тримав і відмивав це в офшорах ці гроші, Коломойського його не врятує. Режим все одно рано чи пізно Зеленського закінчиться. Єрмака, олігархів, всі будуть в одній камері. Їх майно буде конфісковано і націоналізовано. Народом України ми разом переможемо цих негідників. Арешт Дубінського – це тригер до того, що режим перейшов межу. Тому ми обов'язково повинні разом об'єднуватися стосовно захисту своїх прав і свобод, людини та громадянина, підтримувати один одного в скрутну годину і хвилину стосовно того, що кожен повинен бути захищений від свавілля режиму. Режим дав тріщину після арешту Дубінського. Я вважаю, що те, що відбувається навколо Дубінського, є прямим замовленням з Офісу Президента України. Мені не заважав ніяк Дубінський і нікому з українців. Ми не вважаємо Дубінського агентом Росії чи Кремля. Всі ці докази спецслужб є лише вигадкою тих слідчих, які це вигадують і шиють справи білими нитками. Оті слідчі будуть сидіти у в'язниці за фальсифікацію кримінальних справ, а також за притягнення невиновних до кримінальної відповідальності. Саме так. Також режим Зеленського буде відповідати за кримінальне переслідування народного депутата України Гео Лероса. Саме так, ми нічого не пробачимо. Стосовно, хтось каже, економічних злочинів, як прийшов Дубінський, Гео Лерос, Гео Лерос. Це вже інше питання, до інших нових слідчих. І стосовно всіх народних депутатів, слуг і не слуг народу. Стосовно всіх чиновників, які собі нажили все це майно, у них це майно буде конфісковано, якщо вони його не заробили чесним шляхом. Все до нитки буде конфісковано і націоналізовано іменем українського народу.
Крапка. І ніхто не уникне кримінальної відповідальності за незаконне збагачення стосовно чиновників народних депутатів України, президента України та чиновників будь-яких рангів, незалежно від статі, кольору шкіри, мови, культури та традицій, і незалежно від національності, які зараз у владі в Україні понад тридцять три роки. Ми обов'язково проведемо ревізію всіх статків чиновників, обов'язково проведемо і арештуємо усіх до єдиного, проведемо люстрацію, якої не було ніколи, масштабну, безкомпромісну люстрацію всіх цих негідників. І вони будуть сидіти пожиттєво, без права на амністію, без права на апеляцію після пожиттєвого терміну. Перегляд справи через двадцять п'ять років. Ні, вони будуть позбавлені цього права. Їх майно буде конфісковано обов'язково. Ми переможемо корупцію. Якщо корупціонери думають, що це їх корито, нічого, ми вас від корита заберемо, це корито націоналізуємо, і все, більше ніхто не зможе красти. Крапка. Ніхто. Воно стане державним. Ніхто не зможе. Заборонимо. І всі ці націоналізовані підприємства, які вже тридцять три роки знаходяться в приватних руках, ми повернемо державі. Обов'язково повернемо. Державне майно. Обов'язково. Це зроблять такі, як я. Ми будемо наполегливо своєю працею далі захищати українців і їхній інтерес. Тому корупціонери – це вже минуле. Їм недовго залишилося бути на посадах. Хай не думають, що вони щось там розпилять і уникнуть відповідальності. Всіх пересадимо. Всіх. І нові слідчі. Слухайте уважно, нові слідчі. Вас посадять. Всіх корупціонерів. А хто не розуміє натяк, ми візьмемо тих слідчих, які принципових, які колись звільнили з органів державної влади за принциповість, які хотіли довести до кінця. І візьмемо нових слідчих, і старих слідчих, яких принципових, чесних людей, які хотіли арештувати цю банду на Печерських пагорбах, і принципово поставимо їм задачу і завдання їх посадити усіх цих злочинців, всіх, і зачистити весь периметр в Україні від корупціонерів Приватників, які незаконно приватизували державне майно, всі сядуть у в'язницю. Приватизація закінчується. Приватизація державного майна – стоп. І крапка. Все державне майно буде повернуто державі. Також люди будуть отримувати від держави, української держави Павла Скоропадського та Степана Бандери, яка буде відновлена обов'язково, грошову компенсацію за участь держави і користування державою природніми ресурсами. Україна нарешті буде сплачувати за використання ресурсів народних українцям на їх грошові рахунки, а комуналка, наполягаю і нагадую, буде безкоштовною. Ми відмінимо обов'язково сплату за комунальні послуги назавжди, але це не означає, що за обслуговування труб, газових родовищ саме техніки українці не будуть платити. Це означає відміну сплати за те, що нам належить. Що це означає? Це означає, що об'єм ресурсів ніхто за нього платити не буде. Але за утримання техніки, персоналу будуть платити українці. Саме на зарплати. А всі ці конторки Ж К Х будуть скасовані. Стосується саме газбутів, водоканалів, електромереж. Всі вони будуть скасовані. Всі ці конторки і дармоїди. Крапка. І за об'єм газу, електрики, води ніхто не буде платити. Але за обслуговування газових водяних мереж люди будуть платити мінімальну ціну. Мінімальну. Персонал буде скорочено усюди. Який саме персонал? Директорів. Їх дуже багато. В газовій сфері, в енергетичній сфері і в інших сферах. Ми обов'язково переможемо. Ми максимально скоротимо штат управлінців. Нам не потрібно стільки управлінців, нам потрібно більше робочих рук з обслуговування цих мереж, тому що не вистачає людей. І тридцять три роки ця система знищувала робітничий клас. Саме ця система, саме вона робила це. Саме вона знищувала ці професії. Чому? Тому що вони собі набивали кармани.
Вони не займалися автоматизацією виробництва. Вони не займалися імпортозаміщенням. Ми будемо займатися імпортозаміщенням. Ми будемо мати ядерну зброю. Ми будемо мати десять тисяч ядерних ракет, якими ми будемо диктувати Заходу та Росії свою волю. Саме така антиросійська і антизахідна політика – це політика майбутнього. Ми обов'язково відновимо весь свій втрачений потенціал після розпаду Радянського Союзу в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Ми все відновимо і перевершимо показники У Р С Р та Р С Р С Р по виробництву, по економіці та іншим здобуткам. Ми все це здолаємо. А тих негідників у в'язницю відправимо обов'язково. Такі правозахисники, як я та інші. Тому об'єднуємося в єдину команду, створюємо правозахисні групи і не даємо цим крадунам спокійно жити. Кожного крадуна державного бюджету у в'язницю п'ятнадцять років з конфіскацією цього майна або пожиттєво. Саме такий повинен бути підхід господарника, який наведе лад в Україні. Саме так. Тому ми обов'язково наведемо залізний лад в Україні, де будуть дотримуватися права людини, громадянина, де не будуть утисків за будь-якою ознакою, як робить це режим Зеленського. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з військового права по темі Т Ц К, мобілізації коштує і військовому праву коштує від п'ятсот до тисячі гривень. Юридична консультація на тему військового права стосовно захисту вашого неправового, коли не буде працювати норми права, це коштує сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд – тисячу гривень. Ко-, юридична консультація з кримінального права і процесу кримінальних справ коштує від ста до трьохсот доларів. Я консультую з усіх норм права. Підпишись на цей YouTube канал, TikTok канал та інші мої соціальні мережі в описі в профілі. Обов'язково. Також підписуйся на мій новий Twitter, Instagram канал та TikTok канал, Telegram канал. Обов'язково. Також І я консультую з цивільного, господарського, земельного, сімейного права та інших норм права, податкового права в різних галузях права. Також я надаю юридичні консультації стосовно як вести бізнес та керувати автомобілем в статусі людини. Також замовляй в мене послугу за кодом Є Р Д П У, дізнайся про свого контрагента, витяг замовляй. Тобі це потрібно вже сьогодні. Не завтра, а сьогодні. Обов'язково підпишись на мої соціальні мережі, щоб бути в курсі подій. Розповсюджуй цей ролик та дивись наступні та минулі мої відео, щоб бути в курсі захисту своїх прав і свобод, як їх правильно захистити в країні терору та правового свавілля, який робить режим Зеленського Порошенка. Також роби донати, жми на кнопку спонсорства.